Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я іду, і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині. Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є така книга «Пісня пісень», яку євреї рекомендують читати усім подружнім, подружнім парам. Натомість вона заборонена читати дітям неповнолітнім. Ось. І в четвертому, на початку четвертого століття жив такий святий, тепер він вже святий, вчитель церкви, Григорій з, з Назіанзу, Нізійський, отак, Нізійський правильно було. І от він роздумував над цією книгою «Пісня пісень», і, в, якщо не помиляюсь, в сорок шостій проповіді він говорив про таку одну цікаву річ е, відносно оцього фрагменту, який ми читаємо в цю сьому неділю е, великоднього періоду. І ми читаємо протягом літургійного року, який ділиться, так як я часто це наголошую, на рік А, Б і В, і ми читаємо сімнадцятий розділ з першого вірша по двадцять шостий. Воно ділиться на такі блоки. Що це за фрагмент? Це фрагмент, коли Ісус Христос перед своєю смертю молиться до Небесного Отця.
І в році В, який ми будемо в наступному, в наступному читати, є якби продовження отої, отого фрагменту, який ми щойно почули. І там є такі слова, де він говорить Ісус по відношенню до апостолів і відповідно по відношенню до, на, до нас. Він каже: я і я славу, яку ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Тобто він якби повторює це, але говорить про цю славу. І що говорить святий е, Григорій е, Нізійський? Він говорить, що таке слава? Бо вчителі церкви, чи святі отці, як на них кажуть, вони роздумували над, над Словом Божим, давали у цю керигму, говорили проповіді, і ми дуже часто до них сягаємо, тому що Бог давав їм розуміння Слова Божого. Може, я, я не знаю, я не, я не можу це стверджувати, може краще, може більш глибше, я не знаю цього. Но факт того, що це є багатство церкви, і ми можемо сягати, дивитись, повторювати, давати в приклад, і так ми це робимо. І що каже Григорій Нізійський про цю славу? Він говорить, що слава – це ніщо інше, як Духа, Дух Святий, який мав би охопити, війти, бути в нас. І він говорить далі, якщо християнин не дозволяє себе огорнути цією славою, то в нього не буде любові до Бога, а тим паче до ближнього. І тому, коли сьогодні ми молимось, а, слухаючи це Слово Боже, де Ісус молиться за нас, а, і Він говорить: Отче, збережи їх у Твоє ім'я. Отче, да, я молюся, щоб ми були одно. То, тому Слово Боже до чого нас закликає? Закликає до того, щоб ми відкрилися на Духа Святого, щоб дозволили Духові Святому нас охопити, огорнути, щоб нас попровадити, дати нам покору, дати нам смирення, дати нам відвагу, дати нам цю мужність, щоб ми могли Бога прийняти таким, яким Він є, як люблячим батьком, як люблячого батька, який похиляється над нами, який не пожалів свого сина. І тому Йоанн в своєму посланні, теж, якщо я не помиляюся, він писав до цієї Малої Азії, це теперішня Туреччина. І вчора мені, до речі, попалось, попалось фрагмент такого відео, де показано, як Туреччина захопила, скільки там було держав, скільки вони забрали від вірменів. Ось. І там дуже величезний був осередок християн. І вони різні труднощі переживали, так як і ми переживаємо. Були різні єресі, різні секти повставали. Да? І тому Йоанн писав до цих малих спільнот, показував їм, на чому суть полягає всього того християнства, тої доброї новини, до, до, того керигмату. Да? Ось, і тому він каже, що дивіться, улюблені, Бог нас так полюбив, то і ми повинні любити один одного. Це болісна тема для кожного з нас, тому що ми маємо свої рани, які несемо протягом всього нашого життя. Я це постійно наголошую, що чим більш ти зранений в дитинстві, тим важко тобі в дорослому житті. І це є правда. А тому ці діти такі делікатні, ніжні, да, тому їх треба охоплювати цією любов'ю, да, де, де, де тато, де мама, де брати показують цей приклад цієї любові. Да. Ось. І тому, як ми можемо любити ближнього, як ми можемо приймати дітей, як ми можемо приймати себе, якщо ми не живемо Богом? Або Бог є такий якби поверхневий, він є далекий. Тобто не той близький Бог, який, який, якого найкраще видно тут на хресті, який переміг зло, який переміг смерть, який переміг гріх. І тому, коли ми переживаємо цю пасхальну тайну, то ми постійно наголошуємо ці три етапи. Так? Що Господь страждав, що був бичований, що помер, що воскрес, що вознісся на небеса і дає нам, знову вертаємось, Духа Святого. І тому, коли ми похиляємося за Словом Божим, коли роздумуємо, коли медитуємо, коли молимось, то ми тоді подібні до тих апостолів, котрі роздумували, да? Коли, кого, кого ще приєднати нам до, до грона цих, е, цих апостолів. Да? І жереб падає на Матія. Да? Е, кого нам ще вибрати? Ну, Бог тебе вибрав. На кого жереб впав? На тебе. Да? Що в цьому Новомосковську, чекаємо на, коли там його змінять цю назву, але це вже в майбутньому. Да? Але, але кого вибрав? Ну, тебе вибрав. Да? Жереб впав на тебе, ти є тут присутній. І тому тебе він закликає до того, щоб ти відкрився на Духа Святого. Тебе він закликає до того, щоб ти постійно був відкритий, да? Незважаючи на те, на свої труднощі, на, на слабку віру, щоб відкривався. Для того, щоб відкри... відкривався на Духа Святого, який тобі відкриє Бога, справжнього Бога.
Да, бо ми говоримо про Святу Трійцю яким чином? Будемо це, це ще переживати через декілька тижнів. Да? Що Бог Отець є Творець. Ми говоримо за нього, що Він є Творець. Да? Ісус Христос хто є? Відкупитель, Спаситель. Да? Тобто той, який дає спасіння. А хто є Дух Святий? Той, який дає тобі святість. І тому сьогодні, коли ми, коли ми слухаємо це Слово Боже, то Бог, власне, тебе провадить до святості, провадить тебе до того, щоб ти настільки відкрився на Бога, да, щоб ти не боявся прийняти все те, що Бог тобі сьогодні посилає, те, що тобі дає. Да? Ми з Зіною, коли їхали від батька, розмовляли, да? І вона трошки розповідала цю історію, історію свого тата. Да? І, і говоримо, ну, бо, бо, бо ми як чуємо, що хтось хворіє на рак, да? То для нас це, ну не знаю, як, як, як на бика червона тканина. Да? Ось. І ми як чуємо рак, все, це вже капець. Да? Ну, так може бути, ну, чекає на смерть. І ми, я постійно це наголошую. Три етапи – старість, хвороба і смерть. Да? Переживаємо. І тепер, колись хворів, потім ця хвороба відійшла і тепер. Але може Бог його якраз підготовив до, до цього, щоб він міг прийняти цю ситуацію, хоча вона не є легка. Да? Але, але якщо ми е, насправді занурені в Богові, ось, то ми не будемо проклинати Бога за те, що Він нам посилає, а навпаки будемо прославляти. І це є парадокс для цього світу, тому що світ говорить, да, дивись, як ти страждаєш, що ти старався, що ти робив, що ти там, не знаю, що ще, да, не крав, не обманював, тобто не впивався, не, не гуляв, був чесний. А тут раптом раз таке трапляється. Да? І тому, якщо немає віри, немає оцих відносин глибоких з Богом, то для тебе це все, що приходить, стає прокляттям. Стає прокляттям, тоді проклинаєш Бога, свою історію, своє життя і так далі. Да? Но коли ти відкритий на Бога, Бог тоді тебе провадить. І християнин що робить? Він за все прославляє Бога. За все. І оце та надія, яку Бог сьогодні нам дає. Тому, коли ми переживаємо, так, ми переживаємо, переживали ці етапи, да, тобто переживали це Воскресіння, Пасху, потім пасхальний період, пару днів тому назад переживали Вознесіння Ісуса Христа. Да, Він сидить праворуч Отця, так як ми за хвилину будемо в credo це визнавати вірою. Да. І, да, і дає нам Духа Святого. І ми не можемо тільки на цьому якби зупинитися, тому що, тому що та історія, яку Бог робить з нами, це не тільки протягом літургійного року, да, і не протягом цього року, як я говорив, А Б В. Да.
Він робить з нами все наше життя. Ще, ще Слово Боже говорить, що тебе в лоні матері не було, Він вже тебе покликав. Тобто Бог, Бог має певні плани по відношенню до тебе. І тому Бог сьогодні хоче, щоб так як апостоли, так як Матій, так як інші відкрилися на нього, щоб і ти також відкрився. Щоб, щоб дійсно будувати оту спільноту. Да? Та спільнота, яка зможе в цьому місті, в цьому середовищі бути як одно. Так як от в Святій Трійці, да? Що між ними не тільки є певні завдання, які вони виконують, але Свята Трійця, вона вся діє, і між ними є ця досконала любов. Там немає поділу. І між нами, да, між чоловіком, дружиною, між дітьми, між родичами, між знайомим, приятелем є оці постійні поділи. А? Але в Святій Трійці немає. Тому Ісус молиться, да, заступається, просить Бога, да, і каже, дивіться, ну, ви теж можете так жити, але при умові, якщо ви дозволите, дозволите Духові Святому, щоб Він е, огорнув, охопив вас, да, щоб оця слава, яку я вам даю, каже Ісус, да, щоб, щоб ця слава була твоєю славою. І щоб те твоє життя, яким ти живеш, щоб ти міг прославляти Бога. Да? Дивлячись конкретно на свою історію, на свою, на факти свого життя, дивлячись і казав, Боже, я тебе величаю, я тобі дякую, а, що я, що я є такий, що маю такий зріст, такий вигляд, да? Е, що, що я є такий. Да? І, і тоді, тоді насправді ну, ну, є, тоді є цей, як це сказати, сенс життя. Тоді маєш сенс життя, знаєш, для чого живеш, знаєш, навіщо живеш, і не зупиняєшся тільки на цьому світі. Бо ти небо і цей досвід Бога вже можеш тут на землі досвідчувати. Це не, не те, що ми там говоримо постійно, і ти, а, ну то це колись там буде, а тут, тут є по-іншому. Ні, тут на землі можеш переживати. Ну скільки братів і сестер, які реально були, можна так сказати, обличчя в обличчя зі смертю. А? І розмовляв з багатьма особами. І не тільки військовими, а? З багатьма різними особами, які віч на віч бачили смерть. А? Так як я теж, теж вже, вже, вже був такий момент в моєму житті. А? Ось. Їхнє життя зовсім по-іншому виглядає. Зовсім по-іншому. А? Ті, які, звісно, мають відносини з Богом. Якщо поверхневі ці відносини, то чи тебе бачив, чи не бачив, е, цю смерть, зовсім, зовсім по-іншому до цього відноситься. І тому нехай це слово сьогодні е, дійсно е, буде тим словом, яке реалізується в моєму житті. Да? Так як, так як Ісус сказав, не залишаю вас сиротами. Да? Я прийду до вас і зрадіє ваше серце. І тому сьогодні в цю сьому неділю, да, Бог приходить, щоб наше серце зраділо, щоб ми, ми жили цим повноцінним життям, як християнина, як людина, яка, так я вже сказав, є знаком протиріччя для цього світу. Що світ дивиться і каже, ви ненормальні, да? Ви психи. Так? І ми, як християни, ми психи, да? Ми ненормальні. І ми так живемо. І ми не можемо по-іншому жити. Да? Так як перші християни казали, ми не можемо без Євхаристії. Не можемо, просто не можемо існувати. Да? Так само ми не можемо жити без Бога. І тому залишаю себе і вас цим словом, щоб воно дозрівало, щоб воно бродило, так, як, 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 це, як, як ці дріжджі, щоб воно бродило і давало плоди вічного життя. Амінь.